Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор довгої бази потужністю двадцять п'ять кінських сил Kubota G L двадцять п'ять. Довжина даного трактора від початку до кінця заднього колеса двісті вісімдесят сантиметрів. Разом з фрезою триста сімдесят сантиметрів. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Передня резина у нас тут стоїть японська, розмір сім на шістнадцять. Bridgestone. Задня резина також японська, одинадцять і два на двадцять чотири. Це широка резина. По комплектації підсилювач керма, механічна коробка передач із чотирма швидкостями і два рівня понижаючої передачі. Разом із реверсом можна скомбінувати шістнадцять передач вперед та шістнадцять передач назад. Вал відбору потужності у нас п'ять швидкостей, одна з яких назад. Цей рычаг відповідає у нас за задній привід, повний привід та функцію оберт на місці. Кран гідравліки і педаль блокування диференціалу. Це блок керування поворотами, фарами та сигналом. Кермо можна регулювати по висоті. Сидіння у нас ще збереглось рідне. Так, показую стан під сидінням. Тут у нас є бардачок. Дуга безпеки. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є трикутник для швидкосйому. Фреза оригінальна куботовська з робочою зоною сто шістдесят сантиметрів. Гляньте на стан ножів. Дуже гарно збережена фреза. Маємо боковий гідроциліндр. Керування відбувається ось тут. Керування навіскою вверх-вниз, контроль глибини, плаваючий режим. Під яким кутом плаваючий режим, чутливість, максимальна висота підйому, безпечний режим і ручне керування боковим гідроциліндром. Газ є під ногою, газ є під рукою. Під кермом у нас пам'ять задньої навіски. Ось таке дзеркальце. Вага даної моделі приблизно тисяча триста кілограм. Давайте ще присядемо і заведемо тракторець. Бачимо пробіг даної моделі вісімсот чотирнадцять мотогодин. Заводиться, звісно ж, добре. Так, вимикаємо всі передачі. Трактор на тормозі і йдемо дивитись на навісне обладнання. Опускаємо фрезу, ручне керування.
Можемо включити плаваючий. Під яким кутом плаваючий, чутливість, максимальна висота підйому. Ось нижче фреза опускається, а вище не підніметься. Вимикаю цей тумблер і фреза піднімається. Ще давайте покажу вам пам'ять. Працює стабільно. І ще давайте безпечний режим. Для цього сідаю в тракторець, реверс назад, і фреза буде автоматично підніматися. Для цього потрібно, щоб був включений ось цей перемикач. Жовте включено, синє вимкнено. Так, наступне, що ми перевіримо, це вал відбору потужності. Опускаємо фрезу. Щеплення. Давайте зразу четверту швидкість. Йдемте дивитись. Кардан крутиться. Ножі працюють. Даю газу. Добре працює. Щоб вимкнути, сідаю, щеплення і нейтральне положення. Піднімаємо фрезу і давайте трохи проїдемося. Для цього вибираємо спершу найменшу швидкість. Це два рівня понижаючі. Це мінімальна швидкість трактора. Так, так, ну нам цікаво не лише мінімальна, ми ще хочемо максимальну. Так. Четверта, реверс вперед. Так, дожимаємо понижаючий. Набираємо швидкість. Це у нас максимальна швидкість трактора. Розвертаємося. В тракторі сидіти дуже комфортно.
Так. Зменшуємо трохи передачу. Давайте включимо першу. Так, оптимально буде. Включаю функцію оберт на місці. Викручую кермо. Гляньте. Звичайна швидкість коліс і коли викрутив. Давайте ще раз цим колесом рівно. Викрутив. Трактор розвертається навколо власного заднього колеса. Гляньте. Це вражаюче. Такий довгий трактор і так гарно розвертається. Супер. Маневрений, надійний, економний. Сигнал працює. Вимикаю функцію оберт на місці. Фіксуємо тракторець на тормоз. І йдемо дивитись, що робиться у нас під капотом. Ось так знімаються бокові кришки. Вихлоп. Даю газу. Перевіряємо на наявність картерних газів. Білого диму не виявлено. Глушитель просто в суперовому стані. Бак на тридцять п'ять літрів. Попереду стоїть японський акумулятор. Повітряний фільтр ми замінили. Так, дивимось. З цієї сторони побачимо паливну систему. Паливний фільтр новий, масляний фільтр новий, масло в двигуну замінено. Двигун тут у нас з маркуванням D чотирнадцять шістдесят три з робочим об'ємом тисяча чотириста п'ятдесят сантиметрів кубічних. Ось у нас три форсунки. А звідси можна побачити розширений бачок. Масло в коробці також замінено. Глаз знаходиться, давайте також покажу. Щоб перевірити рівень масла, фрезу обов'язково потрібно опустити. І ось там є глаз. Ось так. Глушиться тракторець ключем. Ну що ж, і найцікавіше – ціна. Вартість даної моделі в комплекті з фрезою, доставкою вам додому, в такій комплектації, як ви щойно бачили, Буде коштувати дев'ять тисяч умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь асортимент актуальних японських міні-тракторів. У нас гарний вибір японської техніки. Тому обов'язково заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Очікуємо вас. До зустрічі!